Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, ну що, глядачі, підписники, що у нас сьогодні? Ой! Три дня поорали і Т-сорчик гавк, і все. Ну, слава Богу, хоч торохтить, хоч мотор робить, і з коробкою все нормально. Так, що у нас случилося? Зараз вам показати. Дивіться на колеса. В общем-то, крутим руля, а колеса стоять на місці. Фу. Заїхав в загонку, пройшов там, ну, наверно, гектар у мене огороду такого був, поля. Проходжу до кінця поля, що це як, як стукне, блін, чи видно вкочив, вскочив в борозну, чи що, і руль, нема руля. В общем-то, крутю, упор є, гідравліка чувствує все, все робить, а колеса не повертаються. Так що зараз буде ремонт, а саме ремонт рульової. Ну що я вам скажу, Т сорок, звісно, хороший трактор, все, но та рульова вже вона мені в печінках. Я не знаю вже, що робити, звісно, ману, підказуйте. Я вже думав, мати поставити циліндри двосторонні, та вже не морочить голову. Ну, звісно, все трошки б'є по грошам. Все це, звісно, капіталовкладення. Якось так. Так що у нас сьогодні буде ремонт трактора Т сорок. Ну, розберемо, глянемо, що случилось, що, що сталося, і вам заразом покажемо. Так, що по плужку, чуть там п'ять секунд покажу, які в мене тут там модернізації, трошки обновки були, трошки поділюсь з вами. Так, ну що, довго я впирався, довго я не хотів. Ну, звісно, цей рік така погода, дощі льють, оранка грязна труба. Ну, трактору важко, все, думаю, ех, облегчу трошки Т-сорчику життя. Поставив я пластикові отвали. Дивіться. Пластикові отвали поставив. Так, ну що, кинувся. В общем-то, в Полтаві заїхав в магазин. дві тисячі дев'ятсот отвали. Один отвал дві тисячі дев'ятсот. Заїхав до нас в магазин. Думаю, може, у нас дешевше, таке хоч трошки наших людей виручу. У нас триста отвал. Це капець якийсь. Коли вони були по тисячі двісті, я їх даром не хотів, звісно. І колись пробував, цепляв плуг з цими отвалами, ну плуг не мій, плуг у знайомого брав, то в принципі ніякої по сухому дуже великої різниці я не побачив. По сухому вони, в принципі, не потрібні. Як це. Ну а по грязному, по грязюці, то, звісно, я задоволений. В принципі, пашуть, пісня, красота по красоті. Ну що купив? Знайшов в інтернеті, саме дешеві, по тисячі дев'ятсот отвал. Думаю, закажу, попробую. На цей.
Ну, який мій відгук? Звісно, непогано. Тесорчик турпеле класно. Три корпуса, все. Плуг П Л Н три тридцять п'ять. Може, не, ну, дивіться, П Л Н три тридцять п'ять, МТЗовський плужок. Тесорчик з ним іде як дядько, в общем-то, по красоті. Плюс, звісно, мокро, грязно. Це все діло перевертає по красоті. Ну, я задоволений, звісно. Так що на таку погоду всім раджу такі отвали. Непогані, звісно. Мені сподобалося. Що я поробив? Не став брати откос, ну, оці розпорки, бо подзвонив на цей один розпор сімсот п'ятдесят гривень. Думаю, нафіг вони нужні. Їх раз виставив і все. Вони тут не потрібно там крутити, щоб воно крутилося, регулюватися, нічого. В общем-то, такі пластинки вирізав і варив просто отпор. Варив до цього, варив, як воно називається, башмака до цього. Ну, на сварки, все приліпив, як воно є. То, в принципі, непогано. Так, а ну, може, глядачі, хто може ставив, є, звісно, пластикові і підошви ці пластикові. Бо дивіться, на пластмасу я виїхав з поля, я підняв, нічого не робив, нічого не чистив. Отвали чисті. Тут, звісно, дивіться, тут грязюка, ну, грязне все, все на цьому. Практично оця сторона, вона не працює, нічого не стає, ні, ні грязь, ніде нічого. Так що, а ну, прошу вашої підказки, чи вони потрібні, ма хто їх ставив, чи легше, чи не легше. В принципі, з отвалом, звісно, легше трактору. Ну і по солярки трохи економії. Якщо тесорчик на, це я скажу так, не дуже не шокіруйтесь, на огородиках п'ять-десять сотих розход солярки сорок літрів у мене виліта. Ну, оранка непогана, оранка десь двадцять п'ять двадцять вісім, стараюся менше не орати, щоб, ну, люди не лаяли на цей. Тож, на даний момент я вліз у двадцять вісім літрів. двадцять вісім літрів солярки. В принципі, по розходу трошки є. Ну, звісно, в перший же день, блін, там один знайомий каже: Льонь, ще трошки, ще ближче, ще чуть-чуть. Дооряв і заднім корпусом, блін, ну такий вуголок, наверно, як на сто п'ятдесятий була межа зари-, зарита, блін. Як черпонув, то, звісно, трохи зробив отут каку. Нічого, то чепуха. То все мелочі життя. Так що просимо вашої поради. Ну, а ми що зараз займаємося? Займаємося ремонтом. Розбираємо знову руль-, рульову. По справді сказати, в общем-то, по сороковчику, як такових проблем, знаєте, мене все встроює. Мене навіть там люди жалюються: Льоня, кабіна, треба кабіну. Це, мене ця кабіна влаштовує. Як для огородів, ота велика кабіна, як МТЗовська чи МТЗовська, це просто печаль і боль. Бо навіть цією одно гну, то фари відриваю, то кабіну шкрябаю. Ну вона маленька, вона під любу деревинку влізе, під любу, ну, любу, любу якому такі ви ці ви виворите. То кабіна, в принципі, встроює без питань. Там коробка встроює, обалденна, мотор непоганий. Ну, рульова оця мене вже запекла до краю. Так, і що, піднімаємо капот.
Піднімаємо капотик. Звісно, роботи багатенько. Ну, зараз будемо дивитися. Я грішу, більше всього обірвало оцю шліцеву основу, бо вже в мене колись обірвало. Вона була вже варена. В принципі, варив сам. Последній раз, звісно, як? Перший раз мене обірвало, мабуть, років десять тому назад. Обірвало, я обварив, поставив і забув. Ну, трохи зі сваркою я виборяв полю прям, трохи зі сваркою не вгадав. Колеса в одну сторону повертались класно, прям на виворот дебело, в одну сторону слабо. Ми цей рік навесні з кумом продовбалися, відрізали по сварки, відрегулювали, виставили як потрібно, щоб колеса рівномірно, що в одну сторону ложились, що в другу сторону ложились. Ну, тільки я обваряв полуавтоматом варив. Ну, навірно, полуавтомат для таких товстих металів дуже слаба сварка. Треба варити такою, ну, перемінкою, ну, і варити електродом. Це така моя думка, бо щось полуавтомат не видержав. Ну, а там подивимося, звісно, мене щось вже обірвало. Зараз розберемо, вам покажемо. Погнали ми займатися. Звісно, прийшов кум мені допомагати. Кажу, куменець, він сьогодні вдома на роботі. Кажу, давай. Таке вдвох, вдвох, як кажуть, легше батька бити. Так що гайкуємо зараз з кумом вдвох. Погнали працювати і вам показувати, що ж там случилось з сороковчиком. Так, глядачі, ну що, розібрали рульову, розчехлили. Звісно, не те, що думалося. Думав я, що саме лопну, ну, відірвало по сварочки. Ось дивіться, це я його сам оборяв полуавтоматом. Рішив я сам на себе, що я поганий спеціаліст, поганий сварщик. Коли ні, лопнув, лопнув вал, виходить.
От така красота. А, це таке, звісно, на, моїй, на моєму житті перший раз, щоб у Т сорок на рульовій лопався оцей вал. В принципі, такого за більше ніж п'ятнадцять років не було. І навіть не чую такого, щоб людей він лопався. Так що. Ну що ми? Шукаємо вал. Глянемо, чи можна купити його ще на Т сорок, чи нельзя. В общем-то, шукаємо. Як, за, за, якщо є, замовляємо, ну і покажемо, що нам прийде. Так що якось так. Так що слідкуємо далі, далі буде цікавіше. Ну що, пройшло три дня після поломки сороковчика. Ну що я вам скажу? Три дня ці пройшли як ціла вічність без трактора. Бо до кого, до куди не візьми, до, як, до чого не візьмися, везде потрібен сороковчик. Накривали кришу на котельні. Я ж думав, я куном шифер підніму, хоп-хоп, по красоті, так як потягали, як порвали той пупа. В общем-то, бачите? Так що трактор — це річ обалденна. Так, що нам прийшло? Прийшло отакій тубі. Трошки, звісно, залапав. Прийшов вал. Вал рульовий сошки. Ось такий. Сьогодні поїхав, забрав. Тільки з машини витягнув. Так, я вам покажу, що, що сталося з моїм валом. Що сталося з моїм валом? Так. З моїм валом перекрутило. Лопнуло. Такий щелчок був, такий туш, прям я думав, що шатун у моторі виліз, бо такий цей. Зупинився, мотор робить хорошо, прекрасно. Коли до руля, а руль крутю, а колеса не крутяться. Так що такий прильот. Звісно, кум каже: куме, тобі повезло, що в тебе, каже, на, ну, на полі репнуло, не на трасі. Бо якби на трасі можна було ще наробити якусь халепу, можна було б, звісно, влетіти комусь. Ну, в общем-то. Як сам би постарав, постарав, то чепуха, а ще якби когось загубив, то взагалі було б, звісно, хана. Так, ну нічого. Покажу вам, що прийшло. А, поламався трошки. Прийшов отакий вал, український виробник. В общем-то, по запчастині проблем не було. Їх валом везде. Так що без питань. Замовив, заказав. Ну що я прилетів? Наскільки я прилетів? На тисячу шістсот. Ну, це з доставкою вийшло. Сам вал тисяча чотириста п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень плюс доставка. Так що зараз міняємо.
Ставляємо і погнали. Звісно, дивлюсь, любуюсь. Красота, звісно, зроблено красиво, все, без всяких питань. Нема до цього, до чого да, при, причепитися. У мене отой вал, оцей ось вал, дивіться, зараз вам покажу. Отут я ось проговорював. Воно було чи тільки напресоване щось таке, і шпиндель отак і стояв. Він вже в мене раз був, прокручувався так просто, прокрутився. То тут, звісно, дивлюся, бачите, обварено красиво все, плюс пройдено, проточено. Ну, непогано. На вид поки красиво. Як воно, звісно, буде ходити, хто зна. Подивимося, вдруг що, скажу, розкажу і покажу. Так що зараз собираємо, бо без тракторця ну ніяк. Так, глядачі, ну що, випробуємо сороковчика, зробили рульову, все по ділу чи ні. В принципі, руль тут все хорошо, ремонтом я задоволений, звісно. Ну, якось так. Так, прокатнулась поводить, щоб у мене десь що потече, що підкрутить, бо все може бути.
Опа! Так, ну пішли трошки вам розкажу ще. Так, глядачі, підписники, ну що, прокатнулися. В принципі, рульова працює обалденно, все нормально. Блін, така невеличка ця халепа. О, зараз покажу ще раз. Така невелика халепа і зробила три дні простою. Бачите, ну нічого, це таке діло. Саме головне, щоб було здоров'я, всі були живі, здорові, а то все буде, а то все ми переборемо. Так що якось так. Ну нічого, а кому понравилось відео, звісно, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну все буде Україна. Пока-пока.